Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні на вас чекають секрети вишитого рушника. Створимо з вами стилізоване зображення птаха, яке можна вишити на рушнику. Ось знову лунає дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, малювати і фантазувати. Давайте з вами пригадаємо загальні правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати можна лише з дозволу вчителя. Використовувати інструмент тільки за призначенням. Користуйтеся прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримайте своє робоче місце у належному порядку. Зараз пограємо з вами в гру. Для цього вам знадобляться кольорові олівці. Розгляньте зображення. Це орнамент. Визначте, будь ласка, тип орнаменту. Чи це рослинний, чи це зооморфний, геометричний, антропоморфний і символічний. Будь ласка, оберіть відповідний колір. Отже, перед вами тип орнаменту рослинний. Молодці. Наступне подивіться зображення, який тут тип орнаменту. Тут у нас антропоморфний. Далі роздивимось. Тут який тип орнаменту? Це зооморфний, молодці. Наступне. Це символічний. А це який тип орнаменту? Це геометричний, розумнички. Традиції української народної вишивки сягають своїм корінням у глибину віків. Вишивкою оздоблюють рушники, скатертини, фіранки, одяг. Однак саме вишитий рушник став своєрідною візитівкою України. За мотивами орнаменти вишивок бувають геометричні, рослинні, зооморфні, тобто тваринні. Зазвичай вони розташовуються у смузі. Перегляньте, будь ласка, відео, про що розповів орнамент.
Добрий день! Сьогодні я хочу поговорити із вами про орнамент. Чи знаєте ви, що орнамент – це зашифрована розповідь наших предків про життя та взаємини? Наші предки жили в єдності з природою, вірили у незмінну участь сил в долях людських. Орнамент – це розмова древніх слов'ян із стихіями, прохання про прихильність. З чого починається будь-який орнамент? З графічного втілення неба і землі.
Згадайте, якою уявляли наші предки землю? Земля уявлялася нашим предкам як мати всього живого, в тому числі і людині. Землю називали твердь земна та зображували лінією. Твердо небесна. Небо бачилося слов'янам подібно куполу, прозорому, зведеному з якоїсь речовини, що світиться. І зображували його теж лінією. Над твердю небесною знаходилося водне небо, хлябі небесні, які іноді перетворювалися у хмари і проливали дощ на землю. Дощ зображували похилими смугами або у вигляді крапок. Коли дощ досягав землі, то вона наповнювалася вологою. І ми бачимо знак води вже під землею. Вислів «мати сира земля» підкреслює зв'язок землі з водною стихією. Чому? Тільки наповнена дощовою вологою земля здатна принести хороший врожай. Наскільки це важливо було для людини? Ось у нас вийшов орнамент, хоча ми лише говорили про життя та уявлення наших предків. А що ж всередині? Між твердю земною і твердю небесною розташовувалися рослини, тварини, людина. Тут людина зображувала все, що пов'язано з її життям. Кожен орнамент можна читати як цілу історію, особливо, якщо знати значення різних символів. Розгляньте різні орнаменти та спробуйте здогадатися, про що мріяла людина, коли їх створювала. Це вже знайомий нам дощик. А ось ромби. Вони символізують засіяні поля. Їх вишивали або зображували, коли просили врожаю. На цьому орнаменті ми бачимо небо з хмарками, землю у вигляді ромбів, символів плодоріддя. Людина ніби просить: небо, дай землі дощу, щоб рослини росли, щоб тваринам було що їсти, тоді і нам добре буде. Знову знаки води та плодоріддя.
Це зірки. Дуже потужний оберег від зла та хвороб. А які символи орнаментів знаєте ви? Дослідіть цю тему та створіть власні обереги. Бажаю вам успіхів!
У геометричних орнаментах відображено уяву людей про будову світу, у рослинних – поклоніння природі. Визначте серед орнаментів зооморфний. Правильно, діти, орнамент, де є зображення тварин, називають зооморфний. Здавна вишитий рушник вважається оберегом дому та родини. З ним пов'язано багато українських народних обрядів, сімейних свят та подій – сватання, весілля, хрестини. Розгляньте картину. Розкажіть, як використовується вишитий рушник у весільному обряді. Правильно, діти, батьки зустрічають молодих з хлібом і сіллю, які лежать на вишитому рушнику. На рушниках часто можна побачити образи птахів. Солов'я і зозулю вишивають на гілці калини, що символізує продовження роду. Пава завжди прикрашає весільні рушники. Шлюбну пару символізують соколи, голуби, розташовані одне до одного голівками. Проаналізуйте, як спрощується та узагальнюється зображення птаха на схемі вишивки. А зараз пропоную вам створити власно стилізоване зображення птаха, яке можна вишити на рушнику. Для цього ви можете використати кольорові олівці, фломастери або маркери. Щоб малюнок можна було використати для вишивання, виконуйте його на аркуші паперу в клітинку. Спочатку намітьте форму птаха олівцем. Далі зафарбуйте клітинки всередині контуру так, щоб добре вирізнялися голова, дзьобик, шия, тулуб, крила, хвіст, лапи птаха. Ви можете обрати будь-якого птаха, який найбільше подобається. Ну що ж, сподіваюсь, у вас вийшли чудові малюнки. Чекаю фотографії у нашій галереї. У вільний час дізнайтеся, образи яких рослин і птахів прикрашають вишиті рушники у вашій родині. Вправа відкритий мікрофон. Оберіть, будь ласка, початок речення та закінчіть його.
На цьому урок, діти, закінчено. Дякую вам за увагу, за роботу. До побачення!